Трамп може розпочати військову кампанію проти Ірану. Про це пише видання The Wall Street Journal. Журналісти повідомляють, що нібито президент США наказав і віддав відповідні вказівки готуватися до ударів по Ірану, але ще не ухвалив точного рішення, коли це може розпочатися. Тобто не виключає Трамп цього, і підготовка йде, особливо цікавить Фордо, особливо цікавить місце, де знаходиться іранський центр ядерної енергетики і де Іран може займатися якраз виробництвом <clears throat> ядерної зброї, високозбагаченням урану, власне кажучи. І саме по цьому об'єкту Ізраїль закликає США завдати ударів. Нібито навіть вже почали публікувати в соцмережах інформацію про те, що бомбардувальники, які здатні нести авіабомби, що пробивають бункери, вже з'явилися і бачили їх на Близькому Сході, і вони готові до виконання цих завдань. Тобто ситуація нагнітається, вона підживлюється ще й тим, що фактично зараз іде жорстоке протистояння між Ізраїлем та Іраном. <clears throat> Ізраїль продовжує завдавати ударів і по Тегерану, і по інших містах, але цього ранку завдав потужного удару по Ізраїлю і Ірану. Є руйнування в Тель-Авіві і не тільки. І, на превеликий жаль, є влучання по медичній установі, по лікарні на території Ізраїлю. Це в будь-якому випадку трагедія і порушення міжнародного гуманітарного права. Так воювати не можна. І, відповідно, звичайно, що це потрібно присікати, зупиняти це. Ну, але вже почала, судячи з усього, ізраїльська система П П О пропускати удари. Навіть легендарна система, ми бачимо за кількістю ударів, просто які Іран запускає, за тією кількістю ракет, сил і засобів, ну, Ізраїль десь не справляється. І, звичайно, що руйнування можуть зростати. Так само, як і Ізраїль завдає ударів безпосередньо по Ірану, і Ізраїль заявляє про те, що, можливо, навіть готовий буде провести операцію з застосуванням спецпризначенців на об'єкті Фордо, який вони хочуть знищити, якщо американці не погодяться завдати ударів. В той же час Захарова, прес-аташе Російського міністерства закордонних справ, сказала про те, що вони закликають США утриматися і що це може призвести до розростання протистояння. А Путін провів телефонні, телефонну розмову з Сі Цзіньпінем, лідером Китаю, щодо ситуації на Близькому Сході і вкотре заявив, що готовий стати посередником. США ж, в свою чергу, це посередництво відкидають.
Тому що розглядають варіанти можливого, ну, скажімо так, можливої зміни режиму в Ірані, чого прагне і Ізраїль, тому що сьогодні зранку Ізраїль Кац, це, це міністр оборони Ізраїлю, заявив про те, що Хаменеї не має права на існування, ну, скажімо, натякаючи на те, що вони готові до ліквідації верховного духовного лідера Ірану. Ну, а Путін говорить про посередництво, а Іран готується до зустрічі з представниками європейських країн, Британії, Франції, Німеччини в Швейцарії для того, щоб спробувати провести перемовини. Щоправда, не буде ж там ні ізраїльтян, ні Сполучених Штатів Америки, ну, скажімо, найключовіших, мабуть, в цьому сенсі. І ситуація може розвиватися за двома напрямками. Чому я про це все розповідаю? Тому що це стосується напряму і нас, бо це може втягнути і Сполучені Штати у війну, і Росію, до речі, теж. У війну на Близькому Сході вони теж можуть туди втягнутися і, можливо, навіть якась допомога від Китаю з перспективами, і ця війна розростеться, вона пошириться і фактично стане ще одним великим театром бойових дій, що означає, що Україна, російсько-українська війна, на жаль, може інформаційно піти не те, що в забуття, але уваги буде значно, значно, значно менше цьому. Тому для нас, звичайно, важливо, щоб все там завершилось якомога більше. Світ глобальний, і процеси, які зараз відбуваються прямо там, вони мають пряме відношення до того, що в нас відбувається на фронті. Пряме і безпосереднє. Справа в тому, що а, якщо все ж таки США втягуються у війну, і мова піде навіть про сухопутну операцію, бо завершити це виключно повітряною кампанією практично неможливо, просто треба подивитися історії воєн, в яких Сполучені Штати Америки брали участь, зокрема на Близькому Сході, і чим це закінчувалося. Тому це може призвести дійсно до масштабування, до певного хаосу на Близькому Сході, до зростання цін на нафту, до потенційного втягування і Туреччини, і інших гравців, і Росії, так чи інакше, тому що це все ж таки може бути. Ну і, відповідно, звичайно, до зміни багатьох аспектів. І, до речі, з цього приводу Росія може почати досить серйозно, ну, скажімо, конфліктувати із Сполученими Штатами. Тобто все тут може бути. Зараз вирішується дуже багато. І Ситуація, власне кажучи, в тому, що буде полювання на Алі Хаменеї, судячи з усього, будуть, буде Ізраїль намагатися втягнути Сполучені Штати, чи втягнуться США, побачимо буквально незабаром. Можливості і ймовірність така існує. Але треба розуміти, що це може викликати співчуття у інших, тому що, наприклад, в Йорданії аплодують ударам по Ізраїлю, і, і ситуація, вона дійсно доволі таки складна. Тому, власне кажучи, вся увага зараз прикута туди, яким чином і що буде вирішуватися. Тому що або, або дійсно є шанс на те, що невдоволене населення, опозиція, яка є в Ірані, на відміну від Росії, до речі, в Ірані були протести, на відміну від Росії, в Ірані виходили і дійсно боролися за, за свої права іранці і боролися з духовною владою. Тобто вони проявляли свою громадянську непокору. І тому багато хто й говорить, що шанси на зміни там є, зокрема режиму. Якщо буде зміна режиму, це означає, що прийде світська влада, яка буде більш дружніша і прихильніше налаштована до е, Заходу. Відповідно, це, те, це багато чого змінює. Це дасть можливість забезпечити притік інвестицій в Іран і так далі. Якщо ж цього не буде, можливий протилежний сценарій. А що, якщо іранці почнуть консолідовуватися довкола Алі Хаменеї? До речі, Путін почав про це говорити. Невідомо, чи він говорить дійсно реальні речі, чи це є просто пропаганда і такі інформаційно-психологічні операції, спрямовані на всіх і на Заході зокрема. Тобто не можна цього виключати. Але все ж таки, а, ну, але на сьогодні не видно, щоб безпосередньо Росія відправляла якісь вантажі, хоча вони вже заявили, що готові будуть надавати гуманітарну допомогу Ірану, як би так не сталося, щоб ця гуманітарна допомога не стала військовою, як це традиційно буває у Путіна, коли вони брешуть, коли вони починають говорити, і, власне кажучи, це не відповідає дійсності. Ось така на сьогоднішній день ситуація там, вона продовжує загострюватися, увага прикута туди і до головного, чи втрутяться Сполучені Штати. Якщо не втрутяться, то це, ця війна, цей обмін ударами, він піде до згасання, тому що все ж таки, а, якщо і далі Ізраїль не знищить Хаменеї і всю решту верхівки іранського війська, якщо вони не знищать об'єкти, які становлять для них інтерес, зокрема сховища з озброєнням, пускові установки до ракет і самі ракети, які можуть бути заховані в скелях, в горах, під землею, то і для Ізраїлю збільшується кількість загроз, тому що ну, Іран буде бити, буде бити нерозбірливо по цивільних об'єктах, зокрема, це вже Це вже помітно. І, власне кажучи, власне кажучи, ось така ситуація. Тому а, треба за цим спостерігати. Ну і ще а, треба сказати а, кілька слів про те, а чому Ізраїль та Іран так конфліктують. І справа в тому, що дійсно а, мова йде про ядерну зброю, мова йде про те, що Іран ставить метою свого існування, зокрема, знищення Ізраїлю. Іран а, бачить всюди небезпеки, всюди загрози, в цьому вони подібні, правлячий режим Ірану багато в чому подібний до російського. Ну, Іран а, взагалі, парадоксально, як би це не звучало, але хотів би бути лідером на Близькому Сході, центром притяжіння, центром древньої культури, як вони зазначають, і так далі. Тобто тут є потужний світоглядний, цивілізаційний ще й конфлікт. Він стосується і ядерної зброї, і атомної енергетики, і зміну режиму, і, е, крім того, цивілізаційних аспектів. Це теж те, що треба розуміти. Що стосується військового потенціалу, то е, Ізраїль е, має більше високотехнологічного озброєння, Ізраїль має кращу розвідку, Ізраїль має кращі можливості по спецпризначенцях, по десантуванню, по стрімкості, по миттєвості. Він це чітко продемонстрував успіхами Цахалу і Мосаду. Але Іран має велику кількість війська, значну кількість ракет, як говорять західні оглядачі, причому ракет різних типів. І це і ракети і старіші, і новіші. Іран ще не застосовував аналоги російських орешників, але подібні ракети у Ірану є. У Ірану є накопичена велика кількість балістики і дронів, які вони застосовують менше, тому що багато передали Росії, щоб Росія проводила свої терористичні удари. І, на жаль, Іран став співучасником з цієї війни проти України. Ну і, <clears throat> власне кажучи, крім того, Іран має потужності на морі, більшу кількість підводних човнів, в першу чергу, ніж має Ізраїль. І тому вони можуть заблокувати Ормузьку протоку, що означатиме відсутність доступу до окремих країн, таких як Бахрейн, Катар, Емірати Об'єднані Арабські і так далі. Тобто це призведе до кризи ще й перевезень транспортних, а найголовніше до транспортування нафти. І це стосується і нас, тому що в разі підвищення цін на нафти це не просто збагачує <clears throat> безпосередньо Росію, і вона стає вигодонабувачем цього, а ціни зростуть всюди на бензин, в тому числі і в Україні, і це дещо погіршить нашу економічну ситуацію. Ось чому я кажу, щоб в наших інтересах, аби все завершилося перемовинами, в Женеві було вдало, і не тільки там, і щоб ситуація стабілізувалась, і зрештою США погодилися на встановлення граничної ціни на російську нафту, ну мінімум сорок п'ять доларів, не дорожче. Хоча б так, хоча треба хоча б сорок тридцять п'ять.
ще нижче. Ну нехай хоч так. Це вже був би хороший, хороший позитив для нас. Тож побачимо, як будуть розвиватися події. Залишайтесь, будь ласка, на каналі, підписуйтесь, поширюйте це відео і залишайте ваші коментарі. Бережіть себе і слава Україні!